Пішло. І російські загарбники не втомлюються гатити е, по прикордонню. Е, Під черговими ворожими ударами опинилася Сумщина. Там зафіксували шістнадцять прильотів, повідомив голова е, обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. З артилерії загарбники обстрілювали Есшанську громаду на та Білопільщину, а з мінометів Хотінську громаду. На щастя, у всіх випадках без жертв та руйнувань. Ворожі штурми неподалік Івано-Дар'ївки, Яколівки, Авдіївки, Вершини, Кодеми та Травневого відбиті. Наразі зусилля противника зосереджені на веденні наступу на Бахмутському та Авдіївському напрямках, звітують у Генеральному штабі Збройних сил України. У районах населених пунктів Бахмут, Зайцеве та Піски, Піски тривають бойові дії. На Харківському напрямку окупанти здійснили е, е, що тут? Здійснили висування окремих підрозділів у районах населених пунктів Байрак та Деме, Дементівка. Дементіївка. Після вогневого ураження відійшли, а на півдні росіяни все ще намагаються стримувати наші війська і не допускали їхнього просування.